Всем привіт! Зараз я покажу, як спочатку у Toilet Tower Defense получити, маєте не таке уж і велике количество гемів, получити юнітів і вернути потім собі стільки гемів. Пробачте за лагу, просто дуже лагає у мене. Ой. Туди йду, тому що. Ой. Ну, пробачте за такі вещи. Ну, начинаючий ютубер. Так що погнали. Наперед нам треба знайти якусь вигодну акцію. Вибираємо в ці lowest price і глядаємо в ціну акцію з низькою ціною. Ну, хоч взагалі не маєте гемів, вам треба спочатку отримати гемів. Як отримати геми, повім май потому. Ну, наприклад, як ось. Ось цей такий можна його купити. Ну, я такий маю, так що покажу вам, наприклад, як можна його продати. Головне продавати це все за малу повишену ціну. Наприклад, тільки це стоїть 5. А я зараз возьму і продам його за 10. Дальше можна, ну, хочете получити дуже легко по перші геми, головне, коли лишеся заспавнили в ігрі, ну, вас веде там стрілка, це ви знаєте. І те проходите перший левел, а далі вам все дають монету. Відкривайте ящика самі дешеві за них, а потім тих юнітів не советую спочатку продавати. Коли получите вже Вже має потім уже можете мати хоч легендарку хоча б. Тоді можна почати продавати. Ось цей ящик можна відкрити. Тут накопити 500, рекомендую ось цей. Ну, чи копити на цей, бо тому що тут може випасти легко легендарика. Продавати легендарку зразу не рекомендую. Дасте її, коли продате дете мало має не таких слабих юнітів, як зараз. Зараз. Ой. Ну і ще раз перебачте мене за заїкання, просто начальний ютубер, но лише ще пару днів назад почав знімати і знімаю лише без звука. Це перше відео зі звуком. Но скоро той, випустив талант, ну, розробник цієї ігри Toilet Tower Defense, буде де нової обі, де можете будете дуже легко получати нових юнітів, нових ультимейтів. Но їх зараз не так уж і легко получити. Їх взагалі зараз не получити. Ну, короче. І на сьогодні вже все.